Што буде з тыма людьми, котрі, например, читають Осію или Євангеліє читають і не вірять? А йде про то, што тілько віруючі во Христа Ісуса попадають під Його викуп. Сообщає ся, хто буде вірити во Христа Ісуса, выводимо їх вон. От мы, християни, ті, котрі почули голос Ісуса, повірили во Христа Ісуса, і Бог подарував нам свободу од гріха і беззаконія. А остальні, увы, ті люди одсікають себе од викупа. Не викупив Ісус всіх безбожників, лиш тых викупив, котрі повірували во Христа Ісуса. В чому роблять і сектанты ошибку смертельну? Вони считають, што Христос автоматично всіх викупив, і тепер скач, гріши, роби нові секты, розколы роби, а нічого. Христос усіх іскупив. Мы также важно хочеме сьогодні подивитися на слово євангельськоє. Апостол Павел філіппійцям каже, щоб вы знали, братія, што чим мы обладаємо, то велике багатство. Чоловік, котрый має віру во Христа Ісуса, він неізреченно більше має свободы, радости, чувства жизни. Як той, што безбожникы всьо мають, накрали, набрали, пообманювали. Вроді всьо мають, а життя не є. А ходять як вовкы-одиночкы, як оті львы, котрі бы хотіли бы хоч кого розорвати, когось бы ще посадити, когось шпіона ще найти, будучи самі шпіоны, самі предателі, самі вороги, однако глядають таковых серед чесных людей. І от хапають християн, кидають у тюрмы. І от Павел пише к філіппійцям: «Братія, я вам скажу інтересну ситуацію». Яку? «Желаю, братія, щоб вы знали, што обстоятельства мої у тюрмі, што мене судять безбожники сього світа, они мені, наоборот, послужили для більшого успіху проповіді Євангелія. Потому што мої узы стали відомі всім людям, і розумні задумалися, почому безбожники судять митрополітів, коли не є за што судити. Любый адвокат розбиває всі ті обвинення, пух і прах. Просто ні што говорити. А судять почому? І от розумні люди догадаються, їх переслідують за віру, а їм приписують якісь дурничкы.
А нерозумні люди, а вони рукоплещуть, видите, судять їх, а сякі, а такі. І в результаті, киби мовчали, то не можна було видіти, що вони безбожники. От заговорили. І от нині в Україні безбожники заговорили, вийшли на вулицю бити других, сусіда б'є сусіду. Чому? Вони обоє корінні наші Закарпатті русини. Це їхня земля, тут вони живуть із тисячі років, і вдруг пропагандисти повіли, що тот сусіда московіт, агент московський, московську віру має. І сісь починає того бити, а поліція каже: бий, або не захищає. То в результаті виходить, що весь мір наповняється торжества безбожія. От тепер вони торжествують, бий християнин, а судити не будуть. А от коли християни посміють себе захищати, а скажуть півслова в свій захист, тюрма, розпалення релігійної ворожнечі. І в результаті стоїш перед цим світом і думаєш, почому так обезумів цей світ? Павел каже, не удивляйтеся, тому що обстоятельства судебні деколи помагають многим слабеньким людям з двома вищими освітами порозуміти, де правда, де істинна віра. І нині ми видимо в Україні тисячі людей вернулися до церкви православної канонічної, коли видять розгроми і безобразіє безбожників. А знає про все, не вбіжаємося, лиш то тільки з любящим серцем Господь, видя наш подвиг, терпіння, і тут на землі підтримує нас, а в вічності в'єдно за святими покличе нас з тим самим пророком Осією бути наслідниками Царства Божого. Амінь.